З моменту деокупації на Харківщині встигли розмінувати 36 тисяч гектарів землі. І це лише 3% від ймовірно забрудненої вибухонебезпечними предметами території. Саперам ДСНС та поліції допомагають і представники неурядових організацій. Днями вони передали мешканцям громади ще 18 очищених ділянок. Світлана Шекера розповість про це більше.
Пані Вікторія згадує жахіття окупації в 22-му у селі Коробчине.
Ну, стрельбище очень страшно было.
Стріляли дуже страшно було, розбивали магазини, будинки горіли. Ми бігали, гасили вулицями. Як десь вибух, ми одразу у кого, у кого, туди біжимо гасити. Жаль тих людей, які від уламків загинули, наші односельці.
80% Чкалівської громади були в окупації, розповідає начальник селищної адміністрації. Після того, як наші захисники вигнали рашистів, у полях, лісосмугах та й самих селах лишилося багато вибухонебезпечного брухту.
Станом на 22 рік майже 80% нашої громади було дуже сильно засмічено вибухонебезпечними предметами. На сьогодні вже розміновано близько 80% рилів і 80%, скажімо, населених пунктів.
Та землі засмічувалися залишками снарядів не тільки під час окупації, а й пізніше від ворожого обстрілу тут, під Кам'яною Яругою.
В травні 2024 року під час перевантаження боєкомплекту української армії дві вантажівки, які були повністю завантажені боєкомплектом, в них поцілив ворожий російський дрон. На жаль, стався дуже великий вибух, і усі боєприпаси, ручні гранати, мінометні міни різного калібру снаряди, вони розлетілися навкруги радіусом до 2 кілометрів від епіцентру вибуху.
І це ще не повний перелік небезпечних предметів, які чатують на людей, поки територія поступово перетворюється на густі чагарники.
Харківщина дуже засмічена протитранспортними мінами у пластиковому корпусі, протипіхотними мінами ОЗМ. Дуже часто були встановлені гранати на розтяжках. Ну і дуже велика біда – це ПФМ-1. Це міна пелюстка.
Роботи в демінерів багато, але набутий досвід уже дозволяє працювати ефективніше. Допомагають і машини механічного розмінування. За останній рік тільки ця організація розчистила втричі більше земель у порівнянні з попереднім. Максим Серіков і сам фермер. Його угіддя в Куп'янському районі вже розміновані, а він допомагає очищати землі сусідньої громади.
Цей робокат розчищає першочергово, він знімає загрозу розтяжок, що встановлювали військові.
Демінери показують масштаби небезпеки, яку становлять так звані сплячі у землі боєприпаси.
Це одна з вулиць. Погляньте, наскільки навколо було затягнуто мінами, наскільки навколо було небезпеки по всіх ґрунтових дорогах.
І зараз виявляють нові заміновані поля.
Якщо ми говоримо про цей населений пункт, то сьогодні близько 30 мінних полів тут є.
А ось знахідки, які дістають демінери.
Це осколкова рубашка від протипіхотної міни ОЗМ. Вона складається з більше ніж 2000 осколків різних. От такі ось такі маленькі осколки, вони несуть реальну небезпеку, роблять дуже-дуже багато шкоди.
Над розмінуванням на Харківщині працюють урядові й неурядові організації. Одна з них напередодні передала громаді 18 очищених ділянок.
В той же час групи ще продовжують працювати, і у майбутньому ми очікуємо, що всі приблизно 30 гектарів землі будуть повністю передані у безпечне користування громади.
Тільки в цій Чкалівській громаді на Харківщині п'ята частина засмічених вибухівкою земель поки не розмінована. А це 3,5 тисячі гектарів чорноземів, які неможливо використовувати. Світлана Шекера, Олександр Яновський, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.